Прозвучати могли, скоріш за все, той план, який пропонує Москва і, можливо, Пекін. Попри те, що Орбан був певним зв'язним ще й зустріч з Ердоганом, але по результатах безпосередньо з Ердоганом мало що відомо. Орбан уникав на полях саміту НАТО зустрічі з Байденом, і видно, що він таким чином намагається робити ставку виключно навіть не так, навіть на республіканське крило, як виключно на самого Трампа. Чи вдасться Трампу прийти до влади, щоб зреалізувати навіть ті домовленості, які вони там реалізують, або хочуть реалізувати, або мають на меті, це поки все не озвучено. Поки таке відчуття, що є бажання просто рухатися протилежним курсом від спільної позиції НАТО, ЄС, до речі, чим Орбану і вже погрожують, що його головування в ЄС може бути під питанням, є вже скептики, є незадоволені, і взагалі заява від представників Європи, що мандату на перемовини Орбану ніхто не давав. Перемовини певні з Орбаном від представників ЄС, судячи з офіційних заяв, ведуться, невдоволені є. З приводу механізму він не застосовувався. Зазвичай Орбан, коли приймав це головування, він зазначив, що буде продовжувати курс Брюсселю. Ніяким чином його дії не мають розходитися з загальною консолідованою єдиною позицією Європейського Союзу. Так як зараз є розбіжності або певна автономність позицій Орбана, це насторожує. Чи зможуть вони задіяти механізм скорочення головування, тобто його не на півроку можуть позбавити, йому можуть скоротити це головування, яке має тривати півроку. Тобто скільки воно триватиме, ми не знаємо, чи зможуть зреалізувати цю ініціативу, теж поки під питанням, тому що пошуки юридичних правових механізмів ведуться, але раніше вони не застосовувалися. Ті пропозиції, які долітають в інформаційному полі, більше нагадують капітуляцію поки України, ніж реальні пропозиції сідати домовлятися. Чи зможе Орбан через свою цю човникову дипломатію об'єднати якихось однодумців? Питання достатньо риторичне. Якби вони могли всі сідати і домовлятися, навряд чи їм потрібен був Орбан. При сьогоднішніх можливостях швидкої комунікації такі посередники, вони просто зайві. Те, що це показова якась ну, самовольна якась місія, яку він хоче показати свою якусь вагу. Скоріш за все, це розуміння певних переваг, те, що Угорщина знаходиться і в НАТО, і в ЄС, і тепер починає роз'єднувати ці організації зсередини, підривати. Ось в цьому є питання. Чи зможе Орбан посилити свої позиції в Європі, або принаймні, я не знаю, досягти додаткового якогось авторитету? Питання насправді достатньо риторичне. В Київ він давно не їздив, але ті пропозиції і ті навіть вимоги, які лунали з боку Угорщини, 11 пунктів, Київ прийняв і готовий їх реалізовувати. Тому питання від Орбана, а що готовий він робити для нормалізації відносин, тобто той гуманітарний блок, про який говорили після зустрічі, так він з певною мірою виглядав оптимістично, допоки він не поїхав до Москви, допоки він не поїхав до Сі Цзіньпіня. Тобто подивимось, насправді всі з усіма зустрічаються, це нормально, так само, як і Україна зустрічалася, наприклад, я згадувала Ердогана, там є пропозиції від Ердогана, він теж намагався стати певним посередником в перемовинах, але, скоріш за все, саме з ним будуть вестися перемовини по безпеці продовольчій, зерновий трек, у ці напрямки. Все решта, якби, наприклад, Орбан посприяв донесенню до Москви, я не знаю, там, або знайдення компромісів по питаннях, які важливі, обмін, ядерна безпека, продовольча безпека, навряд чи були б якісь запитання до нього. Але по цих де є консолідована позиція навколо України більше 100 країн, але поки ми бачимо, що там своя гра, і умовно ця гра «прийміть вимоги Росії і давайте це все завершувати». Така пропозиція Києвом була відхилена.